Доброго дня, друзі! Зараз таро-прогноз по знаках зодіаку на тиждень з 29 серпня по 4 вересня для дів. Розглядається 5 основних питань: особисті відносини, здоров'я, робота та фінанси і порада від карт, чого оберігатися і до чого можливо прислухатися. Особисті відносини дів для сімейних пар, для одиноких. Залишається все на своєму місці. Ті, хто жили в сім'ї, ті живуть в сім'ї. Ті, хто одинокі, ті залишаються одинокі. Трішечки емоціональний, скажімо так, перерозход у людини енергії, але далі все піде добре. Це що стосується сімейних пар, особистих відносин. Можливо, хтось ким-то не буде, ну, буде незадоволений. Можливо, він трошечки підзаморився, скажімо так. І через деякий час все вернеться на свої круги. Для одиноких дружба може залишатися дружбою, але поки не переростає в більш нічого серйозне. І ця карта означає також, що стосунки, які склалися на даний момент в одиноких, і вони знайшли собі когось, з ким вони спілкуються, з ким вони зустрічаються, ці відносини можуть затягнутися надовго. Здоров'я діви для всіх, для молоді, середній вік, люди похилого віку. Так, діви. Здоров'я своє втрачаємо. Втрачаємо і можемо втратити, як кажуть, так скажемо так, образно, великий кусок здоров'я за маленький період часу. Молодь. Молодь тут, хто боліє, виздоров'є. Середній вік. Скажімо так, від роботи коні дохнуть, треба відпочивати. Але вони будуть робити і робити далі. Пенсіонери. Пенсіонери не так себе заганяють роботою. Приболів, полежав, відлежався, пішов далі працювати. Людина живе в своє задоволення. Не в плані того, що як егоїста, а в плані того, що вона радується, от людина пенсійного віку, похилого віку, діва, вона радується кожному дню, кожній роботі, яку вона зробила. Робота і фінанси дів. Для працюючих, для безробітних.
Карта відкритості по роботі. Тобто людина знає, що вона робить. Вона знає свою справу і вона знає, що від цієї роботи вона може отримати і що вона отримає. В основному йдуть люди з накопиченням. В них є свої запаси. Люди можуть так само добитися якогось свого бізнесу, своєї роботи, своєї праці. На даний момент у працюючих, по-перше, треба відпочити. Все і так добре, але їм завжди, як завжди, мало. Для безробітних шукаємо, шукаємо і шукаємо роботу. Робота, якщо і попадеться, то на якийсь короткий срок. Все, далі роботи не буде. Тепер порада від карт, чого дівам оберігатися і до чого можливо прислухатись на цьому тижні. Діви дуже чутливий знак. Скажімо так, віщі сни, те, що в душі твориться, переживання, треба прислухатися. Основні їхні хлопоти будуть зв'язані з кровними родичами. І хлопоти, скажу так, карти не перевернуті ні одна, хлопоти хорошого плану. Налажування відносин, зустрічі. На цьому все. Всього найкращого, до слідуючої неділі.